Завдяки такій кропіткій роботі мешканці та гості Львова найближчим часом зможуть побачити історичні фрески. Храм Іоанна Золотоустого звели наприкінці дев'ятнадцятого століття. Орнаментальні композиції, а також янголів і серафимів, які колись прикрашали стіни, у минулому забілили.
Ну, це були важкі дев'яності роки. Церква не мала можливості тоді відновити ці розписи. Було прийнято рішення законсервувати, тобто ще раз по цьому перебілити до часу, коли можна буде ці розписи відновлювати. І ми побачили, що в різних місцях храму є розписи, і як можемо припускати, це розписи Юліана Крупського, якого розписів залишилося насправді дуже мало. А тут фактично весь храм повністю є розписаний цим відомим художником.
Деякі ділянки сильно пошкоджені. Реставрацію проводитимуть поступово, бо рештування створюватимуть незручності для відвідувачів храму. Зараз розпочався перший етап робіт.
Реставрацію таких об'єктів необхідно проводити комплексно від початку склепіння, від верху і донизу, тому що при реставрації є дуже багато пилюки. Відповідно, ми не можемо робити це на стінах, тобто треба розкрити повністю склепіння, зробити консервацію, всі реставраційні доповнення.
Реставрація цієї ділянки триватиме до двох місяців. Відновлення розписів усього храму планують продовжити наступного року. Емілія Куц, Юрій Кісь, телеканал «Перший західний».